Виставка в Святій Софії Київській, виставка ікон діісусного ряду, тобто ікони, які зображають поклоніння святих угодників Христу Богу. Христос Спаситель стоїть в центрі самої експозиції, і святі моляться в молитві до Нього.
Художник Олександр Клименко вписує імена загиблих бійців територіальної оборони Києва та Київської області. Стилістика написів також взорована з графіті Софії Київської і з молитовної формули «Моли Бога за». В написах «Моли Бога за» кияни тисячу років тому просили молитов святих за спасіння душ загиблих і померлих, у тому числі і під час війн, тому в даному випадку історія оживає.
Поєднання святих образів на дошках з ящиків, снарядів, з гранат. Взагалі поєднання двох таких стихій непоєднаних, стихії саме Царства Божого і війни, яка все руйнує, знищує, ганьбить все те, що створив сам Творець.